Друзі, магазин SiNSAY зайшла. Дивимося теж якісь новинки. Може, щось побачу нове, вам покажу. Ну, ось, наприклад, ось такий аутфіт на манекені. Це новинка однозначно. Спідниця. Де вона? Оце, да? Оце вона така спідниця. Хочете, покажу. Чомусь мені міні спротивилось. <laughs> Не знаю. Особливо, якщо це трапеція, не дуже мені подобається. Так, потім, що це таке? 599. Ну, міні, чесно кажучи, я більше бачу це на дівчинку 20 років. А сорочка прикольна. 599. Ніби шовкова, да? Ось вона теж на манекені. Ну, шапка це просто якийсь трешак. Не знаю, не подобається шапка. Пальто 599. Черевики такі. А скільки коштує така спідниця, до речі, не глянула. 599. А що оце таке? Дивіться, такі спідниці із ненатурального велюру. Так, і з такими святковими гудзиками, які мерехтять, навіть якщо світла в магазині, як ви бачите, практично немає. Дивіться, спідниця з розрізом. Я думаю, що це вже така, мій пакет стоїть із сільпо. Я думаю, спідниця святкова, да? З'явились ось такі різдвяні святкові футболки на різдвяну тематику. А бантик куди? 269. Такий кіт. Дін-дон, дін-дон. І з такими дзвіночками. У кота шапка. Ну, все зрозуміло. А, ну і сорочки тут теж. Сорочки в собаках. Сорочка така прикольна, насичений червоний. Віскоза, що тут? Віскоза бавовна. Такий принт. Так, і коштує вона 339. До неї беремо ось такі штани домашнього, такі спортивного домашнього плану. Дивіться, рівні. Штани такі коштують 599, ну, трініки, ще їх називають. Дивіться, який прикольний пуховик в дівчини в стразиках таких маленьких, все мерехтить, дуже круто. Бачила, в кого, не пам'ятаю, Луїза Спаньолі ніби. Там взагалі прям в каміннях був пуховик, теж чорний. Такі чорні сукні, новинка теж трикотажні. Світла немає, тому нічого не видно, дивіться, не видно навіть цього трикотажу, да? Така чорна, пряма, максі класу. Подобається дуже. Максі сукня 659 гривень. Дивіться, яка довга. От я б не проти її і приміряти. Сірі, але сіра це вже довжина буде, ось дивіться, довжина сірої ось така. Міді.
Сіра міді, а чорна максі. Міді і максі. Мені чорна дуже-дуже подобається. Ця, ну, така звичайна. А це більш вечірня, все-таки чорна, більше вечірня, видовжує силует. Ну, коротше, сподобалось мені. Кардигани в стилі Міу-Міу, знову ж таки. Ну, це класика, як Міу-Міу. Кардигани вже це наскільки заїжджена давнішня така класична тема. 599. Така кава з молоком.
Вже з'явилися святкові навіть речі, святковий одяг в SiNSAY, ось такі штани повністю в паєтках, мені дуже вони сподобалися. Ну, по-перше, коли ти це на себе надягаєш, можливо, воно дещо, да, не так буде виглядати, як, наприклад, його просто притулити, і ти така ніби, да, стройна і худенька. Взагалі класні, вони такі штани палаццо. Потім спідниці теж в паєтках, такі насичено бордового кольору, і паєтки теж такі бордові. Теж сподобались такі спідниці, вона не супер міні, і вона така просто пряма. Я б сама таку вдягла, чесно кажучи, з якимись, наприклад, плотними такими цупкими, да, буде українською, цупкими, чорними, наприклад, колготками. Я думаю, було б непогано. Сподобався ось такий джемпер світло-сірий, в різнокольорових, дрібних, таких невеличких, делікатних паєтках. Паєтки дуже цікаво, чи то наклеєні, чи ні, вони все ж таки пришиті, бачите, можливо, навіть руками хтось пришивав, нашивав. 699 гривень він коштує, і тут він представлений на манекені із ось такими бордовими штаньми. А штани, тканина просто жах. Штани із 100% поліестеру, вони дуже такі, знаєте, от синтетика синтетикою. Вони холодні, вони дуже прості. Та резинка на талії, вона повністю якась, як завжди, перекручена. І погляньте, як це виглядає, як це все спростовує светр, просто знищує його, ці штани і це пальто чорне, чи що воно таке, вони просто знищують светр. Такий светр я більше бачу з якимись такими штаньми палаццо, теж світло-сірими, або якісь темно-коричневі, наприклад, штани палаццо, але взагалі не те, що вони начепили на манекен.
Дівчат, розпаковка мейкап. Ось така прийшла посилочка. Скільки вона коштує? 334 гривні. Це з доставкою з мейкапу. Ось така машинка для ремувер, коротше, другими словами. Ремувер для катишек.
Убирать катишки із светриків, із одягу, коротше, з трикотажу. Дивіться. Це sinsay минулого року, здається, купляла. Мені він дуже подобається, як він на мені сидить. Але мені не подобається, що ось це все, дивіться, закошлачено. Його тут дуже всього багато. Коротше, я не знаю, як цим користуватися. Я вам покажу, як тільки розберуся. Тут треба, да, батареєчки, яких у мене немає. Треба йти купляти батареєчки. Гляньте, і цей в катишках. Ну, це поліестер, акрил, це таке є. Ось така вона, дивіться, яка класна. Такий пристрій. Чимсь нагадує мені фен <laughs> для волосся. Така штучка. Вставляються сюди батареєчки. О, треба їх купити. А це для чого? Чистить що тут? Щось чистить. А, це, мабуть, їх збирать, да? Потім так раз. Це така штука, яка <laughs> робить ще одні катишки, дивіться. Так, і ось так нажимати. І брррр. Коротше, бритва така. Все, іду по батарейки, потім подивимося, наскільки працює цей пристрій. Этот геніальний, <laughs> геніальний гаджет. Я вгадала, гляньте, навіть написано «бритва для одягу». <laughs> Так, дві батареєчки, це зрозуміло. Мені цікаво, хто Польща. Дивіться, тут на німецькій, на румунській, на словацькій та якою мовою? Great Britain, English, на англійській. Голарка. Голарка. Ну, якщо голарка, то це Польща. Ні, це Румунія. Румунія, дівчат. Румунія. Дистриб'ютор Румунія. Будемо пробувати. Евріка. Гляньте, скільки начистила я катишек. Начистила я ось цієї зайвої <laughs> накрученої тканини в цей ремувер. Погляньте. Це я вже другий раз пройшлася. Перший раз було дещо менше, <laughs> другий раз навіть більше. Ну, тому що я почала прям прижимати цю штуку. Ну, дивіться, ну, наприклад. Вже нема що й показувати, тому що я, в принципі, все тут, дивіться, яке чисте. Я все прибрала з цього светра сінсеївського. Я все прибрала. Светр, я вже казала, да, купляла ще минулої зими. Він закошлатився дуже швидко. Ну, так, вмикаю. Ось така штука. І я прям придавлюю. Отак прям давила. Ну, не сильно, ясно, що щоб не розтягнути саму тканину. Ну, от рукавчик, да? Ну, рукавчики, в принципі, не дуже треба мені чистити. Ой, треба піти і витрясти, тому що вже не хоче працювати, спала напруга.
Зараз піду почищу. Знову, ось дивіться, рукав, наприклад. Зрізаю, почистила вже. Попробую зрізати тут. Або ж прижать. Ну, воно відрізає його, да, відрізає, але не супер. На рукавах дуже, гляньте, прям які кудрі прям. Я так прижимаю на рукаві. В принципі, треба добре прижати. Дивіться. Гляньте, вже скільки насипало. Буквально за пів хвилини, да? Ну, короче, отличное средство, прям вообще. Прекрасно. Я так переживала, думаю, боже, такий светрик, він теплий, він сірий, все мені по ньому подобається. Hello. <laughs> Прикро, що не hello autumn, тобто autumn це осінь, да? Але і чистенький, і гарненький. Тому, дивіться, кому цікаво, ця штуковина. Ось така вона продається. Lint Remover на мейкапі. Румунія, здається, да? Рукав, звісно, трешний. Що казати? Треба його прям хорошо чистить буде. Ось, наприклад. Воно нормально відрізає. Я знову повернулася до рукава і знову стрижу. Гляньте, вже скільки настригла. Такий процес прикольний, ви знаєте. Сидиш собі, як в салоні в перукарському, бриєш когось. <laughs> Прекрасно. Вже багато понастригала. Я от навіть не знаю, як краще, чи такими круговими рухами. Ну, ви потім, якщо, ну, хто знає, той знає, да, як краще стригти ці катишки на речах. Головне, знаєте, що не запускайте. Не запускайте, от як я. Я запустила цей светрик бідний. Я його не часто вдягала, але я його запустила. От можна відразу, побачили там якісь катишки за другим, третім разом носки. Все, раз, взяли, зрізали. Не треба запускати, що воно все назбирається. І потім сидиш, пиляєш. Прикольно, прикольна штука. Не знаю, звісно, є кращі варіанти. Я відгуки, чесно кажучи, не читала. От просто взяла спробувати, що воно таке, знаєте, не за баснословну ціну. Ось. Так як в мене таких речей не дуже багато, які, в принципі, супер закошлачені.
Може, є кращі марки, якщо знаєте кращу якусь марку, залиште, будь ласка, коментар, буде цікаво почитати не тільки мені, але, я думаю, і іншим дівчатам, глядачам.
Все, світер я, можна сказати, врятувала свій джемпер, точніше. Я ще в ньому похожу 100%. Гляньте. Все почистилось, рукава теж більш-менш почистились, просто не треба запускати. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, до зустрічі вже в наступному відео.
Так, друзі, а сьогодні я виглядала ось так. Джинси із магазину Resort. Це модель бойфренди. Коротше, моя сумка, вона дуже легка, дуже зручна, тому я її таскаю на такий випадок, коли не треба робити якусь примірку, просто огляд. І такий джемпер із SiNSAY, який я спасла, я повністю прибрала з нього ковтунці. Купила собі таку машинку на мейкапі. Коротше, десь вставлю обов'язково це відео, як я це роблю. І теж рекомендую, от хто зіткнувся з такою проблемою, з катишками, не знаю, як їх позбавитися, я вам покажу у відео. Дивіться, в хаусі є ось такі пуховики. Такий пуховик якийсь, типу, як навіть, я б сказала, перламутровий. Ну, як пуховик. Тут іде синтепон, я думаю, якийсь такий теплий наповнювач, типу, як для чого? Для ковдри, да? Ну, такий пуховик середньої довжини, не вкорочені. Або ж ось такі, ну, не чорні. Тут ви можете всередині їх затягувати якось. Такий теж варіант, знаєте, 299. Я думаю, цей так само коштує. Не буду дратися вгору, тому що дуже високо висять. Джинси до них можете взяти такі модель Balloon. Такі джинсики. Класні, широкі, зручні. Ну, коротше, дівчатки, все розраховано на те, щоб люди взагалі, типу, максимально <laughs> розслабилися. Тому що життя дуже складне, але б краще воно було без війни, а ми ходили на каблуках, як це було у 90-ті і 2000-ті. Ми носили отакі підбори по льоду, але в шпильках по льодяних кригах, але не було війни. Ніж оце все, релакс, абсолютно кросовки, абсолютно якісь чуть ли не калоші, джинси, матня по коліна, а за вікном війна. Ось, будь ласка, тільки згадала, да, 97-й рік, пам'ятаєте, да, в нас було все спокійно. Були важкі часи для наших батьків, але потім батьки впоралися. Ось. А ми зараз практично не впорюємось. Хотіла ще показати вам цікавий, дівчат, аутфіт. Насправді, дивіться, як можна стилізувати прикольно таку повітряну сукенку жіночну, таку романтичну. Тут і бретелечки, тут і мережевце, тут і квітковий принт, сітка, верх і низ іде така підкладочка. І з таким бомбером брутальним, брутальний бомбер.
І навіть сюди це взуття піде, блін, гляньте. Навіть сюди воно піде, гляньте. Оп, все змішалося. Дивіться, як класно. І такі черевики брутальні, да? Ось такий цікавий аутфіт із House Brand на закуску. Бомбер 2500. Блін, <laughs> якийсь гарячий шоколад на колір. Сукня. Сукня сарафан, до речі, її можна вдягати на джинси, да? Ви знаєте, ну, можете загуглити, подивитися, як це можна стилізувати. Цікаво, не обов'язково на колготки, можна на штани. Хотіла глянути ціну, ну, не знаю, навряд чи це хтось буде зараз уже вдягати. 1500. Бачу класні палантини. Ой, а це що? Зараз, зачекайте, дійдемо до палантинів. О, це такі шапки. Так це ж реально з 2000-х, я пам'ятаю. Я дивилася, дуже слідкувала, теж якийсь канал був Fashion TV, і там от дівчата ходили в таких, вони ще якось називались козачки, якось так, ці шапки, гляньте. От вони зараз в моді. Мені таке не йтиме точно. Знаю, але кому таке пасує, 559 гривень. Прикольно. І такі ж є, що ось такі, да, сірі смугасті в'язані. Ви можете самі зв'язати. Хто вміє в'язати, дівчат, дивіться. В'яжіть без проблем. Теж в'яжете таку штуку, такий, типу, якщо, типу шарфа, а потім берете, зшиваєте ось тут, підкочуєте ось тут і все. І у вас така шапка буде. Я думаю, самі зв'язати це не проблема. Готова така коштує 459 гривень. Багато ось таких з'явилося таких рукавичок без пальців, дуже зручно, тому що зараз ходимо всі, да, в руках носимо що правильно, телефони. Такі палантини, класні, до речі, палантини, дуже приємні, приємніші на дотик, 759 гривень. Є такі в бордовому, бордовий молочний, і тут навіть така ниточка дещо, типу коричнево-зелена, тобто можна і хакі сюди підійде, і коричневий підійде. Це такий чорно-білий варіант більше до сірого, до білого, до чорного, до коричневого, да, до коричневого теж такий палантинчик. А це що? Що це таке? Це такий джемпер. А ну зараз подивимося. Ого, а що таке? Ой! Розтягнуте горло. Джемпер з розтягнутою горловиною за 1500 гривень. Ну, як варіант, можуть бути тут просто оголені плечі, або ж ви вдягаєте, знаєте, от маєчку, да? І щоб прям бретелечки було видно в цій маєчці. Майка топ. І потім вдягаєте цей светрик. Ну, на водолазку, ну, якийсь буде крінж. Може, на сорочку можна таке вдягти, да? Можна, в принципі, на сорочку. Якась блакитна чи то рожева сорочка, і ця штука вдягається.